На території Надвірнянського фахового коледжу Національного транспортного університету відбулося відкриття скверу пам'яті героїв. Це випускники коледжу, які героїчно загинули, боронячи своє рідне, своїх найцінніших від російської війни. Після молитви й освячення скверу пам'яті священнослужителями до присутніх звернувся директор коледжу Ростислав Нагорний. Зазначив, що з родини коледжу воюють не тільки випускники недавніх років, але діти та внуки випускників загалом.
Тільки семеро синів наших працівників воюють. 53 батьки наших студентів воюють. На жаль, дев'ятеро наших студентів теперішніх втратили вже своїх батьків. У трьох наших студентів батьки пропали безвісти.
Стримувати біль у сльозах було важко, коли зачитували імена героїв та де вони служили і віддали життя за майбутнє України. Ростислав Нагорний своєю чергою вшанував випускників, ставши на коліно. Його підтримали й інші.
Єдине, що можу зробити, це просто стати перед ними на коліна. Я їх директор.
Мати воїна-героя Андрія Сеніва Наталя Сенів була запрошена до слова. Вона згадала, яким був її син, його захоплення. У своїй мові вона зазначила, що це стало не про пафос, а про пам'ять.
Мій син був випускником цього коледжу. Він, як і всі ці хлопці, мріяв жити, творити, співати, грати музику. Не для війни, а для життя, для майбутнього. І так сталося, що їхнє життя обірвалося занадто рано, перш ніж вони встигли здійснити все, що задумали. Ми не шукали слави для своїх дітей, ми просто їх любили, а вони любили нас. Настільки любили, що стали на захист наших життів ціною власного. Сьогодні ця подія, ця стела – це не про пафос, це про пам'ять, про те, що поки ми пам'ятаємо, доти живі наші герої. І я вірю, що їхня жертва, бо інакше це не назвеш, вона є немарною перед Богом і перед людьми. Я дякую всім, хто організував цей захід, дякую за те, що пам'ятаєте, дякую за те, що вони в ваших серцях. І нехай ця пам'ять спонукає нас жити Заради того, щоб бути гідними, гідними їх в першу чергу. Дякую. Слава Україні!
Дружина зниклого безвісти Василя Гетманюка Богдана Гетманюк також виступила перед присутніми. Її чоловік як викладач віддав 20 років коледжу.
Ми відкриваємо простір пам'яті. Ми вшановуємо тих, хто поклав своє життя за Україну, тих, кого досі чекають вдома, і тих, хто зараз у ворожому полоні, але незламний, не забутий, не залишений. Ці імена не просто надписи на меморіальних плитах, це наші сини, батьки, друзі. Це серця, які билися за наше майбутнє. Вони віддали найдорожче і заслуговують на вічну пам'ять. Це сквер – місце, де буде жити правда, де кожен з нас зможе зупинитися, згадати, подякувати і пообіцяти: ми не здамося, ми не забудемо. Я хочу подякувати родинам героїв. Ви наша сила, наша біль і наша совість. Схиляємо голови перед вашим горем, яке неможливо уявити, але яке ми розділяємо разом з вами. Я, як ніхто інший, розумію ваш біль і розпач від цієї важкої втрати. Адже я ще досі чекаю і без надії таке сподіваюсь. Нехай цей сквер стане символом стійкості і пам'яті, символом того, що Україна пам'ятає кожного свого героя і бореться за кожного, хто досі в полоні чи вважається зниклим безвісти. Не забудемо, повернемо, помстимося. Ось девіз нашого сьогодення. І слава Україні, і героям слава!
Проректор з наукової роботи професорка пані Олена Славінська також була присутня на відкритті скверу пам'яті героїв. Зауважила, що люди повинні триматися, адже військові тримаються.
Дозвольте вас привітати від колективу Національного транспортного університету, від ректорату, подякувати за таку велику честь присутнім бути тут на відкритті пам'яті скверу, пам'яті героїв. На сьогоднішній день рашистська навала не дає нам ні жити, ні спати, ні вдень, ні вночі. Але ми тримаємося, ми зобов'язані триматися, тому що тримаються наші захисники на лінії фронту, тому що за нас ідуть студенти, викладачі, наші колеги, наші випускники. Вони тримаються, тримають удар, тримають фронт, і ми повинні бути тут також сильною підтримкою для них. Велика шана, подяка, глибокий уклін всім матерям, батькам, жінкам, дружинам, які чекають наших героїв додому, які не дочекалися.
Вічна пам'ять, Царство Небесне нашим ангелам-охоронцям. Слава Збройним силам України!
На події поділився своїми думками і голова районної військової адміністрації Петро Хмельовський. Він зазначив, що війна набула нової фази, де кожна гривня донату та акт допомоги впливає на перебіг боротьби за незалежність.
Відкриття сьогоднішньої алеї – це перший крок у увіковічнення пам'яті наших героїв. В народі кажуть, що людина живе до того часу, поки про неї пам'ятають. Цей сквер буде постійним нагадуванням нам про тих героїв, які віддали своє життя за Україну, за її соборність, незалежність і територіальну цілісність. Я хочу сказати, що надзвичайно дорога ціна на сьогоднішній день нашої перемоги. Ми кожен день втрачаємо найдорожчих, наймолодших. І тому, користуючись нагодою, як голова військової адміністрації, я закликаю всіх до єдності, до спільних дій. Війна перейшла в таку фазу, де кожна гривня, кожна дія, кожний військовозобов'язаний зможе схилити шальки терезів на нашу перемогу. Дякую батькам, дякую педагогічному колективу за виховання таких патріотів. Нехай горить свіча пам'яті про тих, хто віддав найдорожче за незалежність України своє життя. Слава Україні! Слава вашим випускникам!
У своєму виступі міський голова подякував кожному за його працю у його місті. Наголосив, що від людей залежить, де і яким буде наступне завтра.
Вічна і світла пам'ять кожному герою України, який ціною власного життя все зробив для того, щоб ми бачили ранній світанок. Цей день – це день нагадування про те, яка висока ціна нашого спокою. Тому дякуємо всім, хто кожний на своєму робочому місці тримає свій фронт. Нинішній день – це день нагадування, адже 1195 днів – днів пам'яті. Вічна пам'ять про наших захисників. Це найменше, що ми можемо сьогодні зробити для того, щоб працювати, відкривати, творити. Але насамперед ми маємо пам'ятати, що кожного дня від нас залежить, де ми завтра будемо. Тому дякуємо. Цей день вкотре нагадує про те, що кожен з нас має високу відповідальність у цей непростий час, час війни. Шановні родини, шановні присутні, я думаю, що цей сквер пам'яті – це та свята місцина, де кожний, йдучи До цього навчального закладу зупиниться, схилить голову і подякує героям за захист. Низький уклін. Герої не вмирають. Слава Україні!
На події вдалося поспілкуватися із мамою одного із випускників коледжу Василя Скорецького, пані Альоною. Жінка пригадала події перших днів війни, де син і прийняв важливе рішення – стати на захист батьківщини.
24-го почалася війна, і 25-го він цілий день був в задумах, і 25-го він вирішив піти. Йому також було, звичайно, страшно, бо в армії він не служив. Але що хочу сказати, він вірив, він настільки вірив, що війна скоро закінчиться. Перед тим, як він мав загинути, він приїжджав у відпуск, і я його питала, кажу: Вася, ну коли вже закінчиться війна? Він казав: мам, ще недовго, я вірю, що восени до жовтня вона закінчиться. Але, на жаль, закінчилось для нього.
Згадавши віру перемоги в очах сина, жінка поділилася думками від відкриття скверу. Також висловила вдячність за вклад залучених до реалізації проєкту.
Знаєте, в його очах я виділа настільки віру, що ми переможемо, що ми зможемо, що це все скоро закінчиться і ми їх наженемо, яка і досі, знаєте, в моїх очах і надихає мене. Він був щирий, добрий, любив, настільки любив Україну, любив Надвірну, місто своє. Я в захваті, ну, це дуже, дуже добре, що таке, що це є пам'ять, тому що доки пам'ятаємо, доти вони живуть в наших серцях. І я вдячна всім, хто брав участь в цій організації за це. Майбутнє покоління повинно пам'ятати і знати, якою ціною.
Тетяна Богославець поділилася деталями щодо проєкту. На розгляді було чимало варіантів, як втілити та де розмістити. Хоча ініціатива належить директору коледжу, саме спільна робота викладачів, студентів та працівників коледжу дала результат.
Ідея створення місця пам'яті вже виношувалася давно. Ми розглядали різні варіанти, різні ситуації, різні місця, різні локації для цього, але визначилися на цьому місці біля каплички, тому що вона символічна. Ми коли проходимо повз капличку, яка була на території нашого закладу, завжди схиляємо голову. Відповідно, схиленою головою можна пройти до скверу і схиливши і згадавши тих загиблих героїв, які є у нашому закладі. Головним ініціатором був Нагорний Ростислав Васильович, директор коледжу. Але команда Його команда, працівники, студенти, всі долучилися, підтримали. Цей сквер пам'яті був зроблений за рахунок коштів і студентів-викладачів. Ми робили ярмарки і з них акумулювали кошти для створення цього місця. Ми долучалися кожен, хто як міг. Хто головою, хто думками, хто ідеями, хто проєктами, хто руками, хто цифровими якимись вміннями і навичками. І так створився такий ансамбль, який привертатиме увагу і змушуватиме любу людину, яка проходитиме повз цей сквер, згадати, пам'ятати і не забувати.
Втілена робота сповнена символізму, про його прояви і розповів Володимир Гринішак.
Центральна стела – це символ, коли голуби взлітають в небо. Ми його зробили таким прозорим для того, щоб продемонструвати легкість, але разом з тим з нержавійки, як символ тої стійкості. Так? Ми в цьому сквері поєднали кілька елементів, які важливі для збереження пам'яті. Найперше, більшість елементів зроблених з нержавіючої сталі. Сталь, яка довговічна, вона не піддається корозії, і це символ стійкості наших воїнів, і цей пам'ятник буде зберігатися на дуже довго. Частина елементів, так як, наприклад, імена, які ми записали героїв, які загинули, вони виконані на склі для того, щоб продемонструвати, що наше життя в будь-який момент може обірватися, як і скло розбитися. Воно загартоване, так як наші хлопці, які воюють, але дуже крихке до певних впливів. Так? І це ота нагадування про те, що берегти треба кожну мить, кожну хвилину, годину нашого життя і пам'ятати про те, що воно, на жаль, скінченне. Іншу частину ми поєднали з інтерактивними елементами. Безпосередньо ми зробили сенсорний монітор, який вписали в нержавійку, де розповідається про історії героїв, їх сімей, родин, про них, бо тому що це не тільки ім'я героя, а це його історія, чим він жив і який він слід залишив в цьому житті. От разом з тим довкола ми ще об'єднали зелень, яка якби виринає з бетону. Так? Це символ того, що ці хлопці віддали життя, але вони не даремно це зробили. Це для того, щоб творили, продовжували їхню справу, розвивалися, тому що їхнє життя не повинно пропасти даремно. От, і весь комплекс зроблений в світлих тонах для того, щоб ця пам'ять була світлою, для того, щоб Ми надихалися творити, працювати і кожен день робити для перемоги в Україні. В основі меморіалу є камінь, пісковик, це місцевий матеріал, який символізує те, що хлопці навчалися саме в коледжі, але разом з тим пісковик є впливовим до навколишнього середовища, він кришиться і перетворюється в пісок. Це ще один такий символ нагадування про те, що треба варто пам'ятати за кожні вчинки і пам'ятати, що наше життя є скінченне на цій землі.
Стела облаштована монітором, що є великою зручністю для людей, щоб познайомитися ближче із пам'яттю про героя. Також пан Володимир у своєму зверненні закликав людей бути активними, коли ті мають відомості про випускників героїв, адже ті ще не внесені у так звану книгу пам'яті.
Цей монітор, це стела окрема, так, от теж виконана в нержавійці, але посередині знаходиться сенсорний монітор, де кожен відвідувач може почитати і ознайомитися більше з історією кожного із героїв, які загинули. От, можна детальніше подивитися про його історію і навіть переглянути відео чи послухати розповіді інших історій. Ми також хочемо звернутися до глядачів для того, щоб зібрати більше інформації про кожного із цих героїв. Також хочемо звернутися, можливо, ви пам'ятаєте або знаєте інших випускників Надвірнянського коледжу, які загинули, і вони ще не внесені в книгу пам'яті.
Відкриття скверу пам'яті героїв – це не показова річ, це приклад колективної пам'яті, свідчення того, що родина коледжу пам'ятає своїх, цінувала їх за їхнього життя, цінує їх і зараз, бо живуть вони тепер у серці.
Наші студенти – це майбутнє нашої держави. Це ті, хто буде відбудовувати, і країна наша стане однією з найкращих держав в Європі. Ми боремось і поборемо, і хай буде над нами мирне небо. Нехай тільки втілюються хороші наші мрії, а пам'ять про наших героїв буде завжди з нами.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за Слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та морел карає, щодень Божі ребра, серце розриває, розриває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вирване на Дніпро поле.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Людської душі живої, слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога. Ми віруємо Твою силу і душі живого, стане, стане, стане і тобі одному, помоляться всі язики во віки і віки, а ще поки течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.